Привіт, глядачі! Коротке відео щодо цього пилососика. Привезли мені такий пилісос, вибачайте, трошечки захрип, тому може голос не дуже гарний. Samsung, класний пилосос з колбою. Управління на шлангу є. Тобто тут у нас отсек для батарейок, тут дві батарейки пальчикові. Увімкнути, вимкнути і більше-менше сила всмоктування. Також у нас тут є кнопка включити-виключити, змотати шнурка. Ну, в принципі, стандартний пилосос. В чому була проблема? Засмоктали щось гостре, це гостре попало, ось попало в цю колбу. Там у нас фільтр. Пробило якось цей фільтр. Як пробило, непонятно. Ну, коротше, як люди сказали, що вся грязь почала йти в двигун. Я так розумію, що він якимсь чином його там вичищав, вимитав, бо справа в тому, що коли я розбирав пилососа, там всередині було чисто. Бо я вирішив перевірити це все діло. Я взагалі спочатку не поняв, що з ним, бо включаю, він працює, виключаю, ну тобто виключається, все добре. Оказується, тут така ситуація. Зараз я відкрию ту колбу, одною рукою незручно. Дивіться, тут стоїть такий фільтр-турбінка, я його знімати не буду, бо тут лопнута ця резиночка, щоб потім не довбатися, як його поставити на місце. Вот. І із-за того, тобто, ну, получається, дмухаєш, воно крутиться. О, ну, воно дуже легко крутиться. Вот. То есть, типа, як додатковий фільтр. Як це відбувається? Відбувається, що, значить, потрапляє грязь, крутиться цей фільтр, і получається, пил, оцей всей бруд, він якби залишається в фільтрі, а <clears throat> так, щоб через нього проходило повітря. Тобто, щоб мінімально в двигун нічого не потрапляло. Коротше, проблема у нас з цією штукою, коли даєш пилісосу нагрузку, вона просто бере і клинить, і все. Воно в продажу є, існує. Я вам скину посилання на нього. Вот, то есть під цим відео, якщо у когось є така проблема і ви просто не знаєте, з чого це. Тобто пилосос працює, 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 потім він просто перестає всмоктувати, світиться червоний індикатор і він не всмоктує.
Клинить оця штука, і із-за цього це все відбувається. Ну, тобто дослідним шляхом, виходить, я також не міг зрозуміти, що з ним відбувається. Потім я подумав, а ну зниму я цю штучку і попробую без неї, і без неї він працює, ну, нормально. Тому отак от. Ну, вибирати кому як. Тут клієнт вирішив, що він сам замовить да поміняє, тому що це, в принципі, не важко робити, воно там повертається просто. Десь тут даже схема намальована як. Коротше, він просто повертається, знімається і на цьому все. От, кому цікаво, що за модель пилісоса, зараз покажу. Ось, будь ласка, моделька 2019 року випуску. Доволі непоганий. Мені сподобався. Конструктивно, якщо зроблено. Ну, ось таке відео появилось, получилось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.